І всім привіт, з вами Стасічок і мій брат Віталік.
Всім привіт.
Сьогодні ми відкриваємо А Т Б е, Будинок мрії. А Т Б ми відкриваємо сьогодні. Так, перша карточка. Так, як її відкрити? Попробуємо знизу. Так, все, я вже відкрив, мені цікаво, що там. Де перед, а де зад. Будинок успіху. Значить, в мене буде два мільярди підписчиків. Ой, нельзя сканувати код. Ну, я сканую, тоді ви не зможете. Четвертий будинок. Так, тепер Віталік відкриває. Акуратно.
Так, я.
Так, ми е, одрізали, бо не могли відкрити. Так, що це в тебе за будинок? Відкривай. Читай.
Будинок дбайливості.
двадцять перша карта. Будинок дбайливості. У нас вже два будинка є. Так, оце забираємо.
Угу.
На, тримай. Так, я хочу відкрити оцю карту. Надо, щоб карточку не поранить. Одрізаємо. Так, це ось задня частина. Перевертаємо. І який це будинок доставки? Я думаю, п'ятнадцятий номер.
Думаю, двадцятий.
Шостий будинок надії. У моєї мами. Так, давай далі.
М, Я візьму, мабуть, цю.
Давай. Тільки акуратно, карту не порань. Відкривай задню частину. Так, давай.
Яка?
Будинок підтримки, шістнадцятий. Поки що ні одної повторки. Тримай. Четвертий, двадцять перший, шостий, шістнадцятий. Так, я беру оцю. Так, перегортаємо. Було прикольно, якщо б дві зразу.
Угу.
Став номер який. Ви пишіть в коментарях, який номер.
Думаю, десятий.
п'ятнадцятий. Дев'ятнадцятий. Будинок віри.
Угу.
Тоже ім'я якесь жінське. Женське. Так, що в тебе там? Тросик.
І... Думаєш, який?
П'ятнадцятий.
Дев'ятнадцятий.
Ні, повторка. Забирай собі повторку.
Турку кладемо. Ладно. Повторки сюди.
На, тримай. Ти невезучий, челік. Відкрию знизу. Знизу ще ми не відкривали.
Угу.
Так. Ставлю ставки на третій. Раз, два, ти на який?
Е, думаю, перший.
А ну я хочу подивитися. Давай подивимося, що за будинок. Та ні!
Будинок віри.
Це третій вже раз, нафіг. Через нафіг. Через нафіг.
Два вісім це.
І два останні разом відкриємо.
Угу.
Карту не поріж. Ці можна порізати.
Таке.
<laughs>
Так. Як думаєте?
П'ятнадцятий, я думаю.
Думаємо, перший. Сам будинок спокою.
Ну хоча б не повторка, так. Оце. Тако, тако, тако і тако.
Нормально.
Так, а тепер дві зразу. Так, ось ми зразу дві. Так, я переверну.
Так, а ну тримай.
Давай, в кого буде вищий номер, тот виграв.
Давай.
Так. Раз, два, три. Блін, повторка. І повторка, дві повторки.
Четвертий. Ну, таке.
Так. Наші результати. Шість нових будинків. Це будинок успіху, четвертий, будинок надії, шостий, будинок спокою, сьомий, будинок підтримки, шістнадцятий, будинок віри, дев'ятнадцятий, будинок бойовості, двадцять перший. І повторки. Читай.
Будинок віри дев'ятнадцятий, будинок віри дев'ятнадцятий, будинок надії шостий, будинок успіху четвертий.
І всім показом був Стасічок і...
І Віталічок.